Новини четверга, двадцять сьомого жовтня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. Воїни економічного фронту. У Хмельницькому організували тренінг-інтенсив для підприємців. Зимовий набір. Благодійники видають переселенцям спальники, матраци та ковдри. Екскурсія в минуле. У Криївці Стінка хмельничан знайомлять з побутом повстанців. Понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень з початку повномасштабної війни виділили з бюджету Хмельницької громади на підтримку Зе Ес У та силовиків. Сьогодні на засіданні виконкому вчергове передбачили шефську допомогу двом військовим частинам. Також проголосували за виділення коштів родинам полонених і зниклих безвісти хмельничан.
Кілька важливих рішень на сьогодні проголосовано в соціальній сфері. Це виділення п'ятдесяти тисяч гривень родинам полонених, а також безвісти пропалих. Ми наразі маємо дванадцять таких родин, і кожна з цих родин отримує з міського бюджету п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні ми виділили майже один мільйон сімсот тисяч гривень для наших військових. І зазначу, що через ті наші програми, які ми маємо, які нам дозволяють фінансувати військових і силовиків, ми профінансували вже в цьому дві тисячі двадцять другому році приблизно на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. А якщо врахувати ще видатки, які ми, ми компенсуємо, е, різні програми соціальної підтримки сімей загиблих, то це порядка вже десь сімдесяти восьми мільйонів гривень, які ми передбачили в цьому році, по суті, е, на потреб оборони, опору військових, а також сімей наших загиблих.
Хмельницького на фронт поїде ще одна автівка. Позашляховик нашим захисникам передали з Великої Британії, а пригнав машину військовий на ім'я Тейлор. Чоловік переконаний у війні, яка триває уже двісті сорок шість днів, правда, на боці України. Тож вирішив приєднатися до Зе Ес У. За кілька днів британець відправиться на передову. Олександра Семенюк. Далі.
Тейлору сорок три роки. Він з Великої Британії. Чоловік добре розуміє, що нині відбувається в Україні, тож вирішив приєднатись до наших Збройних сил і воювати проти окупантів пліч-опліч з українцями.
If one country can attack another country without any repercussions, then what, what will stop another country from doing that?
Я не розумію, чому в цивілізованому світі люди повинні боротись за таку елементарну річ, як свобода. Чому діти не можуть вийти і гуляти спокійно на вулиці?
We live in a free world. We have fought for our freedom.
Чому люди повинні воювати та відстоювати свою незалежність?
Uh, many, many people before us, our, our grandfathers have died for our freedom.
Саме через те, аби добро перемогло зло, я приїхав сюди. Як тільки я перетнув кордон з Україною, мене одразу почали сприймати як члена сім'ї.
So why are we, why are we still struggling for freedom? Why are we not free?
Тож саме тут я буду воювати до останнього.
Why must we, why, why must we go to, to war to fight over, over our country or for our Land.
Тут живуть ті люди, за яких не страшно і віддати життя.
Тейлор не знає української мови. Тут в нього немає друзів чи знайомих. Втім, це його не зупинило. Чоловік професійний військовослужбовець і має шість років бойового досвіду.
When the war started, yes, I, I thought about the fact that when I was last in, in combat, I didn't have any children.
Як тільки розпочалась війна в Україні, я відразу подумав про те, щоб приєднатись до іноземного легіону. Раніше таке рішення було приймати легше. Та зараз у мене є діти, і мені важко було пояснити їм, що я потрібен в Україні.
So the decision was more difficult now that I had children. I chose to deploy the baby to, to come here.
Вони плакали, просили змінити рішення, та я просто сказав їм, що чоловік інколи мусить робити те, що не хоче, але саме так рятується добро в цьому світі.
So I had to explain to my children that as a man, sometimes you have to do things that you don't want to help.
Із Великої Британії чоловік приїхав на автівці марки «Джіп». Нині позашляховик на техобслуговуванні. За декілька днів разом з волонтерами Тейлор поїде на фронт та доставить нашим захисникам автомобіль. Після цього приєднається до іноземного легіону.
Слава Україні! Героям слава!
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Набори для облаштування спальних місць видають вимушеним переселенцям, які проживають у Хмельницькому. Отримати їх можуть вразливі категорії – люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні. До набору входять спальні мішки, матраци, подушки, теплі ковдри та інші речі. Видають допомогу в приміщенні кінотеатру імені Шевченка працівники благодійного фонду «Рокада». Деталі в сюжеті Дениса Клименка.
Алла Клименко приїхала до Хмельницького з Херсонської області. Сьогодні жінка отримала допомогу від благодійного фонду «Рокада».
Приїхали і немає ні теплих речей, ні одіял, ні матрасів, бо живемо в гуртожитку з дітьми, дуже важко. Літом приїхали, були легко вдіті, без теплих речей. А зараз, звісно, нам дуже вони потрібні. Дуже дякую вам за все, що так вийшло, що нас піддержали, підтримали, що допомогли нам всім.
«Рокада» з двадцять третього березня допомагає внутрішньо переміщеним особам у нашому місті. Зараз волонтери видають переселенцям необхідні речі для зимового періоду.
Сьогодні ми роздаємо допомогу в кінотеатрі імені Шевченка у вигляді предметів облаштування спальних місць. Допомогу нам надали наші партнери У В К Б О О Н. У цю допомогу входять спальні мішки, матраси, термоковдри, теплі ковдри, подушки, рушники, посуд, термоси, гігієнічні набори.
Видають допомогу у декілька етапів. За перший день набори отримали сто сорок п'ять родин.
Перше, перший етап видачі вже пройшов у нас два дні назад. Сьогодні у нас вже другий день, завтра планується третій день. Загалом буде декілька етапів, тому що допомога досить об'ємна і поки що на першому етапі ми видаємо термоковдри, ковдри, спальні мішки та матраси. Далі буде посуд, термоси, гігієнічні набори і все решта.
Допомогу від «Рокади» можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які належать до вразливих категорій. Перелік таких вказаний на сайті організації та в соцмережах. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
Вперше з двадцять четвертого лютого у Хмельницькому організували тренінг-інтенсив для підприємців в очному форматі. Запросили на нього двадцять п'ять представників малого і середнього бізнесу. Спікерка заходу, киянка Оксана Демченко, розповіла учасникам навчального курсу, як в умовах війни ефективно планувати діяльність підприємства. Ірина Ріон з подробицями.
Хмельницький з перших днів повномасштабного вторгнення став одним з осередків економічного фронту. Бізнес волонтерить, донатить і підтримує захисників, продовжуючи працювати. Вперше з двадцять четвертого лютого у Хмельницькому організували тренінг-інтенсив для підприємців в очному форматі. Запросили на нього двадцять п'ять представників малого і середнього бізнесу. У колективі хмельничанина Олексія Кривова майже двісті співробітників. Попри війну, підприємство шукає шляхи розвитку.
Це приватна друкарня, вона займається виготовленням виробів з картону. Єдине, що заважає, це брак досвіду в нових технологіях, які хочемо розвивати у себе на підприємстві, і якось берегти те, що вже є.
Власниця готельно-ресторанного бізнесу Анна Діль каже, завжди відвідує такі тренінги навіть заради єдиної нової думки, яка мотивуватиме.
Ми не скорочували працівників. Зараз, звичайно, вже ще гірша ситуація в плані ресурсів, енергоресурсів. І ми зараз от вже вчора продумували, як нам втриматися, які альтернативи. Але заклади наші працюють. Ще Черчилль говорив, що якщо ви хочете перемогти війну, треба вдвічі більше працювати. І саме час нам всім єднатись, працювати, навчатись.
Спікерка заходу, киянка Оксана Демченко, розповіла учасникам навчального курсу, як в умовах війни ефективно планувати діяльність підприємства і розвиватися далі.
Планування в наш час це зовсім не про планування. Я б сказала так, це оцінка ситуації, швиденько пристосування і дія. Мотивація, мабуть, робити, продовжувати заробляти для того, щоб донатити, для того, щоб вигравати швид, якомога швидше вже цю війну. Да, я думаю, що мотивація навпаки більша, збільшується. Принаймні ті підприємці, які я бачу, да, по Україні, ті особливо, які зробили релокацію свого бізнесу.
Такі тренінги для бізнесу Хмельницька міська рада влаштовує кілька років поспіль. Цьогоріч вони як ніколи на часі.
Збройні сили роблять основну роботу, але без економічного фронту нам буде надзвичайно важко. Тому дуже важливо, аби бізнес працював і не лише працював, а й розвивався. І насправді для того, щоб він розвивався сьогодні в цей захід, який допоможе менеджерам, власникам, лідерам бізнесу свої команди налаштувати на роботу, знайти якісь нові напрямки.
У Хмельницькому також продовжують працювати понад два десятки релокованих підприємств з півдня та сходу країни. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Криївка «Стінка», яку нещодавно відкрили на території стадіону «Локомотив», запрошує хмельничан та гостей міста на безкоштовні екскурсії. Тут пропонують познайомитися із побутом вояків Української повстанської армії і поринути в атмосферу сорокових-п'ятдесятих років минулого століття. Записатися на екскурсію можна за номером спортивно-культурного центру «Плоскирів». Продовжить Ірина Муляр.
Студенти Хмельницького торговельно-економічного коледжу знайомляться із побутом вояків УПА у стінах Криївки, яка вже місяць приймає відвідувачів на території стадіону «Локомотив». Приміщення облаштували так, аби максимально відтворити атмосферу сорокових-п'ятдесятих років минулого століття. Стіни із сосни, підлога глиняна, покрита тирсою.
Освітлення, як ви вважаєте, яке було?
Газові лампи.
Газові лампи. Щотижня ми приймаємо десь чотири-п'ять екскурсій. Дуже приємно, що це навчальні заклади нашого міста, це не тільки школи, а вже і більш такі дорослі студенти до нас приходять. Є також і індивідуальні екскурсії, коли до нас приходять колективи.
Експонати для Криївки подарували місцеві мешканці. Тут і головний убір повстанців Мазепинка, музичний інструмент цимбали, друкарська машинка. До усіх екземплярів можна доторкнутись і навіть приміряти.
Мені сподобалися оці гільзи. Гіль. Воно дуже файне. Тяжке. Дуже.
Знову нагадуємо, якщо знаходите щось таке цікаве, історичне, старе, те, що можна принести до нашої Криївки, ми радо приймемо.
А ще у Криївці змайстрували двохярусне ліжко, схоже на те, де відпочивали повстанці.
З дерева зроблено. Взагалі удобно, але якби матрас, було б зручніше, а так супер.
Під час екскурсії говорили і про ідеї та цінності, за які боролись вояки Української повстанської армії.
Здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись до останнього віддиху і останньої перемоги над усіма ворогами України.
Екскурсії у Криївці безкоштовні. Записатись на них можна за номером спортивно-культурного центру «Плоскирів».
Наші робочі дні – це вівторок, четвер, п'ятниця з десятої до першої годинки. Кожна третя субота місяця – екскурсійний день. Ми завели також у Фейсбуці сторінку «Тир Криївка Стінка», тож ми запрошуємо всіх бажаючих підписуватися, робіть репости, поширюйте про нас інформацію.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Студенти та викладачі Хмельницького національного університету долучилися до медіа-ігротеки у рамках Всесвітнього тижня медіа та інформаційної грамотності. Навчалися критично оцінювати інформацію, виявляти фейки, маніпуляцію та пропаганду у новинах. Захід відбувся у стінах Хмельницької центральної публічної бібліотеки. Подробиці у наступному сюжеті.
Викладачі та студенти кафедри української філології Хмельницького національного університету завітали до Центральної публічної бібліотеки, аби дізнатись про основи медіаграмотності та інформаційної гігієни.
Кожна здорова держава, незаангажована спільнота, яка не має впливів маніпуляційних, не має хижацьких стратегій, повинна дбати про свою медіаосвіту і про свою медіаграмотність.
Захід відбувся у рамках Всесвітнього тижня медіа та інформаційної грамотності, який відзначають вже дванадцятий рік поспіль. Не втрачає актуальності ця тема і сьогодні, адже війна триває і на інформаційному фронті.
З двадцять четвертого лютого ми всі зрозуміли, що питання інформаційної безпеки, медіаграмотності, воно нагальне, тому що зараз наші вороги, вони саме ці засоби і застосовують. Це і пропаганда, і раніше, і до того пропаганда, і маніпуляції, це, це їх зброя.
Навчались основам медіаграмотності за допомогою гри, яку розробили в Академії української преси.
Перш ніж щось робити, підписувати, передавати, перепощувати інформацію, треба прочитати самому. І не купуватися на яскраві заголовки. триста шістдесят п'ять градусів за шкалою медіаграмотністю, так, так називається гра, навчальна гра, яка дає нам можливість навчитися аналізувати інформацію і виховувати в собі критичне мислення. В цій грі кожен має свою роль, але основна роль – це всі ігроки, вони журналісти. І в кожного з них є своє джерело інформації. Мають виявити, де були маніпуляції, де були фейки в певній історії, і виявити все ж таки, як, як подія відбувалася, створити таке повідомлення, правдиве повідомлення вже в фіналі цієї гри.
Таким чином, учасники заходу виокремили для себе правила, які допоможуть критично осмислювати інформацію та не губитись серед інформаційного шуму.
Насамперед необхідно з'ясовувати, на кого скерована ця інформація і які першоджерела, наскільки офіційні джерела цієї інформації, яка мета тієї чи іншої медіа інформації, повідомлення. Необхідно також задумуватися, кому вигідна та чи інша фейкова інформація, для кого це створено, з якою метою, як хтось хоче формувати суспільну думку.
Перевіряти, чи в достатньо кількості цієї інформації, чи багато вона пропущена.
Тематичні заходи до тижня медіа та інформаційної грамотності відбуваються і в інших бібліотеках громади. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви із нами. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!